Друзі, продовжуємо сніданок. На сьогодні святковий ефір, двадцять четверте серпня, День Незалежності нашої країни. З днем народження України. Він український і єдиний в своєму роді. Транспортний літак «Мрія». Найбільший, найпотужніший у світі. Фанати авіації мріють побачити нашого небесного монстра хоча б раз у житті. А сніданок не лише побачив Ан двісті двадцять п'ять, а й побував на борту цього гіганта. Як це було? Запрошуємо вас з нами на борт «Мрії».
Травень дві тисячі шістнадцятого. Навесні найбільший транспортний літак у світі Антонов двісті двадцять п'ять «Мрія» доправив сто тридцять тонн вантажу до Австралії. Це був перший комерційний політ нашої мрії на цей континент. Тому поява літака викликала неабиякий ажіотаж. Небесний монстр сідав перед десятками камер, а двадцятитисячна публіка просто не могла повірити, що найбільший і найпотужніший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» український. І він в єдиному екземплярі. Нам вдалося не тільки побачити мрію, але й доторкнутися до літака. Зараз Ан двісті двадцять п'ять відпочиває у своєму рідному аеропорту в Гостомелі, що під Києвом. І чому так дивувалися австралійці, я зрозуміла, як тільки ступила на борт. Разом з льотчиком-випробувачем Віктором Гончаровим.
Это фактически самолет, который может перевести самолет.
Самолет, да.
Это нереально.
Нет, почему? <laughs> Василий.
Наша мрія просто велетенська. У вантажному відділенні можна легко розбити тенісний корт та ще й з місцями для глядачів, розмістити сто легкових автомобілів або сорокаметровий басейн. Це такий собі повноцінний будівельний майданчик з кранами на борту. А ще на мрії літають колеса запаски. Кожне майже у мій зріст, і їх чимало.
Колес на самолете тридцать два. Вот как у человека зубов, вот столько колес.
Далі йдемо на так зване горище і потрапляємо, наче додому. Ліжка, гардероб, санвузол і кухня-студія.
Это даже круче, чем бизнес-класс.
Да, круче. И здесь довольно-таки э, такое место, где мало шумит, тихо, можно спокойно отдыхать. Когда длительные перелеты через океан бывают десять, двенадцать, четырнадцать часов, то тут уже есть мастера, которые борщ готовят.
Так само просторо й у кабіні пілотів. Тут мене зустрів Олександр Галуненко. Він першим в історії підіймав Ан двісті двадцять п'ять у небо. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, «Мрія» транспортувала космічний корабель «Буран».
Это чувство ответственности, как бы оно, ну, давлело над всеми нами.
А уже вот чувство, о, это самый большой, да самый такой, это уже потом.
І саме Олександр Галуненко дозволив мені сісти на місце першого командира літака.
Как это можно все запомнить? Я не знаю, выучить эти стрелочки.
Завдяки суперточній роботі десятків приборів, кнопок і унікальним габаритам Ан двісті двадцять п'ять встановив двісті сорок світових рекордів. Довжина «Мрії» вісімдесят чотири метри, висота вісімнадцять метрів і десять сантиметрів, а розмах крил майже вісімдесят вісім з половиною метрів. Такі габарити і надзвичайна вантажопідйомність дозволяють перевозити нестандартні і моновантажі. «Мрія» транспортувала бурові установки, турбіни для електростанцій, локомотиви, яхти і менші за розмірами літаки.
шестнадцатилетний паренек пишет и говорит: скажите, пожалуйста, когда в ближайшее время самолет в каком будет аэропорту мира, я туда поеду посмотреть.
Тому який би вантаж не перевозив цей небесний велетень, на нього з нетерпінням чекають в усіх аеропортах світу, щоб на власні очі побачити мрію, яку ми, українці, втілили у життя.